Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляється його.
Шановне товариство, буду коротко. Дивіться, наша мета на Майдані – це прибрати Януковича. Ми це зробили. Друге – не допустити реваншу цих падлюк, комуністів і партії регіонів. Ми це не зробили. Третє – це всеосяжні докорінні зміни в нашому суспільстві. Ми це не зробили. Товариство, в нас дуже ще багато боротьби. І я всіх закликаю, давайте зараз разом відкинемо цей клятий лібералізм. Давайте бити пики цим падлам, які зараз сьогодні збираються на 12 годину. Давайте зараз разом скажемо комуняку! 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 Ми зараз з вами тут, громада міста, ми визначаємо наше майбутнє. Це люди, які приходять, які небайдужі, які в дощ, в сніг на Майдані стояли, які гинули під кулями Беркута, які гинуть зараз отам на сході. А оці уроди зараз приходять сюди і знову нам будуть розповідати про русский мир. Знову будуть розповідати, що діди воювали. Та ні, часи змінились. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо. Так, шановні друзі, ще раз. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Дякую, шановні друзі. Сьогоднішній захід.